Завершилося перше півріччя 2022-2023 навчального року в галузі освіти. Ті, хто навчаються, і ті, хто навчають, зазвичай підбивають підсумки в передноворіччя. Сьогодні ми запросили в гості начальника відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Лілію Олександрівну Щербину. Ми вітаємо вас, Лілія Олександрівна. І хочемо почути, яким же був для вас цей перший семестр 2022-2023 року, якими проблемами займалися?
Зазвичай, коли ми підводимо підсумки першого семестру навчального року чи усього року в цілому, ми подумки повертаємося у попередній рік, прожитий нами. І коли сьогодні готувалася до нашої з вами розмови, проаналізувала три попередніх роки, якими вони були у порівнянні із 2022. То, звичайно, як, мабуть, і всі ми, дійшла до такого висновку, що кожен попередній рік був легшим, ніж наступний. І зараз дуже важко говорити про якісь глобальні перемоги, про якісь високі, найвищі досягнення. Це були роки змужніння, це були роки набуття якогось невідомого донині досвіду. І це був рік просто-напросто виживання, скажімо так. Через те, що до 1 вересня 2022 року, коли розпочинався цей навчальний рік, нам міським головою була поставлена стратегічна задача – підготувати заклади освіти до безпечного освітнього процесу. Тобто нам необхідно було у кожному закладі освіти розгорнути укриття, щоб на випадок повітряної тривоги усі учасники освітнього процесу почувалися у безпеці. Безумовно, це було непросте завдання через те, що звичайні підвальні приміщення закладів освіти перетворилися на осередки безпеки у дуже короткі терміни. Необхідно було і подбати про місця для сидіння, про освітлення і взагалі облаштувати, щоб ці приміщення відповідали санітарно-гігієнічним умовам, які є у санітарному регламенті.
І з цим завданням ми впоралися. У закладах освіти, де були підвальні приміщення, були розгорнуті укриття. І на підготовку укриттів із міського бюджету було виділено 4 мільйони гривень. І це ще не остаточна сума через те, що ми продовжуємо удосконалювати укриття і робити їх ще більш комфортними. Ну, не зовсім це приємно говорити, але комфортними для перебування дітей під час повітряної тривоги. На жаль, у третій школі відсутнє підвальне приміщення, тому укриття там не облаштоване. І зараз доводиться дітям під час повітряної тривоги перебувати в укритті загальноосвітньої школи номер 2. Але й це питання за допомогою міської адміністрації теж буде вирішено. Тож заклади освіти, маючи автономію, яку законодавство про освіту їм дає, до 1 вересня визначили свою модель організації освітнього процесу. Треба було адміністраціям закладів освіти врахувати все для того, щоб підлаштуватися під індивідуальні потреби кожної дитини. Перш за все, було враховано думку батьків, як вони хочуть, щоб дитина навчалася очно чи офлайн. Бо ключова роль, звичайно, батьків. Далі треба було врахувати місткість укриття, щоб визначити, чи це буде однозмінне навчання, чи двозмінне. Враховано було теж охоплення освітнім процесом дітей із числа внутрішньо переміщених осіб. Врахували також організацію освітнього процесу для дітей, які перебувають за межами міста, за межами навіть країни. У нас є можливості організувати і сімейне навчання, і екстернат. Тобто всі діти були охоплені освітнім процесом. І, безумовно, була врахована думка і можливості навіть тих дітей, для яких організовано підвезення шкільним автобусом із території сільських районів, які приєдналися до нас у громаду. Тобто на 1 вересня уже кожен заклад освіти мав свою сформовану модель організації освітнього процесу. І, звичайно, не менш важливим було питання розробки алгоритму дій на випадок повітряної тривоги, ознайомлення з цим алгоритмом дій усіх, і батьків, і дітей, і педагогів. Для цього, звичайно, проводилися навчальні тренування. І таким чином 1 вересня стартував освітній процес.
Я хочу сказати, що педагогами нашими просто пишаюся. Через те, що під час повітряної тривоги треба було не тільки свій психічний стан і психологічний утримати у нормальному стані, а і ще подбати про дітей, які теж стривожені, які теж не знають, як їм правильно чинити. І, звичайно, враховувався і психологічний стан батьків, які в перші дні під час повітряної тривоги мчали до школи, аби забрати свою дитину додому. І попри всі ці виклики воєнного часу, я можу сказати, що перший семестр ми відпрацювали стабільно. Через те, що освітній процес був безперервний, врахували запит усіх батьків і усіх дітей. І, власне, те, що батьки нам довіряють, свідчить те, що у вересні відсоток відвідування школи учнями становив 50, а уже у листопаді більше 70% дітей ми мали у школі. Тобто батьки стали освітянам довіряти і відправляти дитину на навчання в школу. Ну, звичайно, ще спрацювало і відключення світла, бо під час аварійного чи звичайного відключення світла організувати дистанційне навчання, звичайно, просто неможливо. І я хочу подякувати за те, що от ми змогли створити такі безпечні умови для організації освітнього процесу і адміністрації закладів, і працівників усіх, і педагогічних, і технічних. Подякувати батьківську громадськість, тому що без них ми теж не могли б так все зробити, облаштувати, спонсорів і, безумовно, міського голову Дмитра Геннадійовича Бикова і усю його команду, міську адміністрацію за те, що вони розуміли наші потреби і сприяли тому, щоб все у нас було на тому рівні, якому б хотілося. І, ви знаєте, я нашим дітям навіть заздрю в тому, що вони, не зважаючи на ті обставини, які складаються, можуть зараз перебувати в школі, почуватися безпечно і оці Навіть під час повітряної тривоги перебування в школі разом з однолітками знімає їхню напругу. І вони не так, як дорослі, сприймають ситуацію, яка у нас відбувається за вікном.
Та й, звичайно, і якість знань зовсім інша. Все ж таки діти мають можливість поспілкуватись безпосередньо з учителем. Навіть якщо виникають якісь питання, можуть запитати в нього, поцікавитися якоюсь темою, яку вони, можливо, гірше знають. І головне те, що все ж таки комунікація, спілкування дітей між собою, це дуже важливо. Чи то вони знаходяться безпосередньо один на один сам з собою в кімнаті, вдома, в квартирі, чи то ж таки вони знаходяться в навчальному закладі. Це дуже важливо. Навіть батьки доводилося спілкуватися, то ті, хто переживав, все ж таки переваги надали тому, що саме таким чином був організований навчальний процес у галузі освіти. Зрозуміло, що проблем вистачало і дуже велика значимість в цьому самих педагогів, що вони мають можливість, мають такі задатки, вміють дітей налаштувати навіть і в таких складних умовах на робочий процес. І навіть організовувати якісь цікаві заходи виховні. Я знаю, що зараз тривали олімпіади. І діти брали участь і в конкурсах, хто заочно, є ж такі проводилися онлайн, і в фестивалях деяких. І знаю, що все одно навіть за таких умов, коли в Україні оголошено воєнний стан, наші горішньоплавняни мають теж певні результати. Ми говоримо зараз, що це не настільки важливо і це не основне. Але все одно, якщо сказати про те, що рівень їхньої участі в цьому навчальному році, то як його можна визначити? Все ж таки, я думаю, що високий рівень. Вони не відмовляються від такої участі, і я знаю, що і вчителі, і учні радіють своїм досягненням.
Безумовно, безумовно, коли я сказала, що все ж таки нам вдалося організувати стабільний освітній процес, то я мала на увазі саме те, що було навчання, була участь у конкурсах, як і в попередні роки, і були перемоги. Були і будуть, я в цьому переконана. Педагоги теж показали себе, і тому не тільки учні беруть участь у конкурсах, а і педагоги показують свою майстерність. Ну, коли проаналізувати перший семестр, то наші учні взяли участь у Понад 100 конкурсів. І їхній азарт <laughs> зупинити дуже складно. Так, дійсно, протягом листопада-грудня пройшов міський етап олімпіади з навчальних предметів. Якщо деякі громади відмовилися від проведення міського етапу через те, що постійні повітряні тривоги, нестабільний інтернет-зв'язок, і просто-напросто від олімпіад в цьому році відмовилися. Але це не про наших педагогів і не про наших дітей. 17 навчальних предметів винесені на олімпіади. У цих олімпіадах взяли участь 557 учнів, і здобули вони 259 перемог. Тобто, я думаю, що за цим стоїть велика дуже робота педагога і учня, бо підготуватися до олімпіади надзвичайно складно.
Звичайно.
Да, найвищий результат показали учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5, у них 85 перемог, але усі школи у нас отримали призові місця. І тому я вважаю, що це теж навчальні предмети засвоєні на високому рівні у цих учнів. Звичайно, це для нас був такий певний досвід, бо перша ж олімпіада не пройшла без повітряної тривоги. І швидко зорієнтувався оргкомітет, і перенесли парти, стільці в укриття, в якому доволі тепло, комфортно, і учні продовжили свою роботу. Тому ніяка повітряна тривога, ніякі атаки ворога не завадили нам провести олімпіади. І коли наступна уже була з повітряною тривогою, то всі були 100% до цього готові і налаштовані психологічно. То принагідно хочу подякувати своїм колегам із Центру професійного розвитку педагогічних працівників через те, що саме вони були основними організаторами міського етапу олімпіад з навчальних предметів і адміністрації закладів освіти, на базі яких відбувалися олімпіади. А відбувалися вони на базі усіх закладів освіти, крім третьої школи, де немає укриття, і Дмитрівки, бо вона на відстані від міста. А так усі школи приймали учасників олімпіад.
Також протягом грудня пройшов і міський етап конкурсу захисту в Малій академії наук. Теж маємо переможців. І Олімпіада, і Мала академія наук. Наші переможці будуть представлені і представляти нашу громаду і в обласному етапі конкурсу, який буде проходити у січні. Крім того, між Олімпіадою і конкурсом захисту МАН проходив і конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, і конкурс математиків, безліч усіляких конкурсів. Про результати цих конкурсів ми повідомляли на сайті відділу освіти, на сторінці у Фейсбуці. Тому про результати можна прочитати і ознайомитися, і отримали вітання і від міського голови, які теж були розміщені і на сайті міської ради, і на сторінці в Фейсбуці. І також хочеться ж зазначити, що педагоги теж не стоять осторонь, бо цьогоріч сертифікацію пройшли учителі початкових класів. 5 учителів успішно пройшли сертифікацію. Це для нашої громади надзвичайно високе досягнення. В першій школі це Віта Бойко, у третій школі Наталія Федоренко, у четвертій школі Юлія Кравченко, у шостій школі Юлія Зінченко і Ольга Бут. Тобто 5 педагогів пройшли сертифікацію, вони тепер матимуть 20% доплати щомісячно до заробітної плати. Але вони позмагалися, показали результативну свою роботу. І сьогодні також 6 педагогів закладів освіти громади готуються показати свою професійну майстерність у конкурсі «Учитель року 2023». Для нас теж було потішило те, що, незважаючи на воєнний стан, у нас є бажаючі взяти участь у цьому конкурсі і показати свою майстерність. Тож я хочу побажати тільки перемог нашим учасникам конкурсу і дуже хочу, щоб про нас іще дізналися, не тільки на теренах області, а й на теренах України.
Тобто й конкурс «Учитель року» ніхто навіть в цих умовах не відміняв. Він є.
Він є, але змінений формат. Звичайно, що він буде проходити в дистанційному режимі.
А отже, й переможці будуть, і ми покладаємо теж надії на те, що наші педагоги матимуть досить високі місця по різних предметах.
Скажіть, будь ласка, Лілія Олександрівна, от в цьому році теж було новорічне свято насамкінець, коли вже діти збиралися на канікули. Хоча б коротенько про це.
Звичайно, незважаючи ні на що, ні на ковід, ні на пандемію, ні на воєнний стан, діти не були позбавлені свята.
Діти ж люблять казку, вони за будь-яких ситуацій.
І низка новорічних заходів пройшла у кожному закладі освіти. Але, звичайно, ці новорічні свята були зовсім інші, ніж попередні, зовсім інші. Перш за все, до наших дітей завітав Святий Миколай. Завітали казкові герої, і вони були з таким національним, скажімо так, присмаком. Діти одержали подарунки, діти кружляли у танку. Безумовно, що атрибут новорічна ялинка теж був присутній на новорічних святах. Але кожне свято закінчувалося або збором коштів для того, щоб підготувати подарунки для наших воїнів, які захищають незалежність України. Або це були якісь подарунки для дітей із числа внутрішньо переміщених осіб. Тобто кожне новорічне свято мало такий присмак не тільки одержати, а й дати, чимсь допомогти, чимсь порадувати і тих, хто цього потребує.
Тобто ці заходи ще були і патріотично насичені.
Безумовно, і я помітила для себе, що якщо раніше ми національно-патріотичне виховання дітям якби насаджували, то зараз вони хочуть чути про нашу історію, про наших національних героїв і хочуть бути схожими на тих героїв, які зараз захищають суверенітет України.
Так. І кожен намагається надати свою посильну допомогу. Це дуже важливо, що і діти, і дорослі, а це в освітньому просторі особливо відчутно.
Звичайно, тому навіть якщо зараз іде війна, то ми не можемо, наприклад, запросити до себе на традиційні фестивалі, як був у шостій школі «Партнерів єднає мелодія пісні» і фестиваль «Діти дітям». Ми не можемо це зробити.
Гостей з різних регіонів.
Гостей запросити, але цей фестиваль шоста школа провела для своїх дітей, зібрали кошти для діток із числа ВПО, для одиноких людей уже похилого віку. Тобто традиції залишаються.
Традиції живі.
Угу.
А зараз діти відпочивають. Лілія Олександрівна, з якого часу розпочалися канікули і до якого часу вони триватимуть?
Ми не змінювали структури навчального року, яку затвердили ще у серпні. Слава Богу, що обставини так склалися, і діти пішли на канікули 24 грудня. І канікули триватимуть по 8 січня включно, і діти повернуться на заняття з понеділка, і ми продовжимо навчальний рік. Сподіваюся, без <laughs> змін.
Дай Бог. На сам кінець, я думаю, що, Лілія Олександрівна, ви висловите своє привітання з Новим роком, адже ми ось ведемо запис в студії Кварцит ФМ саме напередодні Нового року.
Звичайно, рік був непростим, надскладним, але незважаючи ні на що, ми вистояли, не втратили віри і мужності, стали незламними і нездоланними. І для кожного з нас найважливішими цінностями стало мирне небо над головою, незалежність і свобода нашого народу. Тож нехай у новому році у наших домівках завжди буде тепло і затишок, а наша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. Я бажаю усім міцного здоров'я, родинного затишку і мирного неба над усією Україною. Нехай наші серця завжди пишаються нашою великою нацією, а душа щиро дякує українським героям, які щодня виборюють нашу незалежність. Я хочу, щоб кожен з нас прокидався щоранку із надією на світле майбутнє. З Новим роком!
Спасибі. Хай буде щасливим і успішним 2023 рік і для вас. А ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії Кварцит ФМ була начальник відділу освіти Горішньоплавнівської міської ради Лілія Щербина.